Далі говоримо про бомбосховища у Києві, в якому вони стані, як тривають перевірки укриттів. З нами на зв'язку Людмила Ковалевська, депутатка Київради від «Європейської солідарності». Пані Людмила, вітаю вас в нашому ефірі.
Добрий день. Добрий день.
Доброго дня і вам. Ну, останніх статистик я не бачила. З того, що відомо, буквально це вчорашня інформація. В Києві було перевірено понад три тисячі об'єктів від загального фонду укриттів. Йдеться про укриття. Станом на зараз, що ми маємо? тридцять п'ять відсотків непридатні для експлуатації, шістдесят п'ять відсотків технічно придатні. А що означає фраза «технічно придатні»? Тобто перебувати там можливо, але все одно стан неналежний, чи як ви нам поясните?
Технічно придатні – це е, перебувати там можливо. Е, там все пристосовано, е, є умови для того, щоб люди там знаходились. Ну, наприклад, е, там нормальна стеля, тому що деякі укриття, які позначені на сьогоднішній день на маті, на, на мапі, наприклад, мають стелю метр двадцять. Ну, як люди мають туди попасти? Е, на карачках, я вибачаюсь. Деякі укриття, які знову ж таки позначені на мапі, там знаходяться е, якісь теплопункти, е, вже знаходяться, їх неможливо відтіля прибрати. Е, деякі, не при-, деякі приміщення, е, там знаходяться комунікації і так далі. Тобто е, підібрані ті, ті приміщення, в яких можемо зробити умови для перебування людей. Більш того, ну розумієте, бувають приміщення там двадцять-п'ятнадцять квадратних метрів, це теж неможливо для людей там знаходитись. Тому ці приміщення будуть виключатись взагалі з мапи укриттів нарешті.
Угу. Ну, я знаю, що ви і самі особисто перевіряли певну кількість укриттів, якщо я, звісно, не помиляюсь, ви мені скажіть, як було насправді. Якщо так, то розкажіть, що ви там побачили.
Ми перевіряли укриття задовго до страшної трагедії, яка сталася тиждень тому.
Mm.
І те, що ми знаємо, ще давно вже знаємо про те, що деякі, частина приміщень, тобто, ну, себто це десь сорок відсотків, п'ятдесят відсотків, ну, як перевірки зараз показують, то так воно і є. Вони фактично непридатні для того, щоб люди там знаходились, а вони знаходились на мапі, на мапі укриттів. Ми підбирали ті приміщення, які, які підходять для того, щоб провести там ремонтні роботи, і для того, щоб ці приміщення стали надовго гарними, хорошими укриттями для людей. І ми ем, підходили до цього наступним чином. Ми підбирали прямі приміщення, які, в яких можливо зробити вентиляцію, в яких є два входи, е, в яких достатній конструктив для того, щоб витримувати е, в разі атаки або е, уламків, або ще чогось, витримувати удар. Е, тобто ми підбирали приміщення таким чином. Якщо б так робилось по всьому місту, то, мабуть, з цього був би досить добрий результат. Але те, що ми маємо станом на зараз, в принципі, почало в місті рухатись ем, ця ситуація. І е, дійсно, сьогодні ми на, на нашому пленарному засіданні, сьогодні пленарне засідання Київської міської ради, ми сьогодні будемо розглядати проєкт рішення про, е, який називається «Про вирішення окремих питань належного використання захисних споруд». Так от, е, цим проєктом рішення всі приміщення, які е, вже визнані непридатними, ми приберемо з мапи. Це перше. Це, я вважаю, дуже правильно, щоб люди не користувались мапою, не приходили в приміщення, в якому неможливо знаходитись. Далі, захисні споруди цивільного захисту, а це от саме ті, що таке захисна споруда цивільного захисту? Є дві, дві категорії. Найпростіші укриття і, циві, і, і захисні споруди цивільного захисту. Так от, захисні споруди цивільного захисту – це, знаєте, такі от справжні бомбосховища, які знаходяться, як, наприклад, під заводом «Радар», під будинками п'ятдесятих, шістдесятих, сімдесятих років, які будували під школами деякими, тобто які будувались для того, щоб ми могли протистояти, ну, в той час Радянський Союз, могли протистояти е, ракетним ударам, боротьбі з НАТО і так далі. Тобто ці бомбосховища існують. Так от тепер, перш за все, треба привести їх в порядок, бо вони є першочерговими, бо вони найбільш безпечні для людей. Ем, ну і тут теж, якщо я маю час, то я би додала, що ці приміщення, захисні споруди цивільного захисту, вони діляться на дві частини. Частина з них в комунальній власності, частина в державній власності, вірніше на три. І треті – це в, це в оренді вони ще знаходяться. Так от зараз всіх орендарів, які не пускають в захисні споруди цивільного захисту, будемо в двадцять чотири години брати, так, ну, робити так, так, так званий несанкціонований вхід і будемо забезпечувати доступ людей до таких споруд цивільного захисту. Оце дуже важливо. Ну і паралельно, безумовно, ті споруди, які будуть придатні для того, щоб слугувати найпростішими укриттями, ми ці споруди будемо приводити до ладу. Поступово це неможливо зробити в одномоментно, але тим не менше можливо зробити, і ми будемо цим займатися дуже активно.
В разі, якщо цей проект буде ухвалено, так, я сподіваюся, що це станеться, скільки часу? От ви говорите про те, що це потребує там певного часу, щоб налагодити все, так, і привести в порядок. Ну, це скільки може тривати? Там місяць, півроку? Як ви прогнозуєте, чи ви прораховували, скільки треба часу, щоб впорядкувати все і привести до ладу?
Станом на зараз дуже багато виділено грошей в цьому році на приведення в порядок захисних укриттів, захисних споруд і найпростіших укриттів. Вже пройшло півроку. Зараз створена тимчасова контрольна комісія. І першим чином ми перевіримо, яким чином використовуються кошти, Де в яких районах створені, вже, вже почались роботи по укриттях, бо я знаю, наприклад, що в Голосіївському районі ті укриття, які ми з людьми говорили про те, що вони необхідні, щоб вони були зроблені, то там вже робляться роботи. І ці укриття будуть готові вже там місяці, вони на виході. Хочеться дізнатись, як взагалі по місту з цим питанням. І я думаю, що навіть е, в цьому році ми вже отримуємо значний прогрес, тому що, е, по-перше, на це нарешті звернули увагу всі е, служби міста. Е, і зараз ми це будемо все тримати на контролі. Але тут треба не бути популістами. Ізраїль потратив десят, десяток років на те, щоб створити систему захисних, захисних укриттів. Я думаю, що ми зробимо це швидше, але ще точно рік ми будемо над цим працювати, на жаль.
Угу.
Але швидше це зробити не вдасться. Тому що просто ті самі тендери, ті самі процедури, їх ніхто для міських служб не спрощував. Хоча з точки зору державної політики ще рік тому всі процедури, що стосуються укриттів, мали бути спрощеними. Вся інвентаризація мала бути проведена рік тому, а взагалі-то не рік, а ще раніше, тому що загроза повномасштабної агресії була, ну, давно вже відома, що, що скоріше за все Російська Федерація нападе, до цього треба готуватися. Ці списки а, укриттів, які зараз нанесені на карту, вони були у, адміністра... у, у центральних органів влади вже а, з дві тисячі чотирнадцятого року. То з дві тисячі чотирнадцятого року можна було підготуватись до того, що відібрати ці укриття і почати роботу зі створення адекватних нормальних укриттів. Хоча б принаймні спочатку почати з захисних споруд основних, а вже найпростіші укриття їх робити швидше і дешевше. І ми би вже зараз виходили на е, закінчення таких робіт. Але, на жаль, цього вже зроблено не було. Тож, відповідаючи, підсумовуючи, відповідаючи на ваше запитання, я вважаю, що до кінця року ситуація значно покращиться. Як мінімум п'ятдесят відсотків приміщень буде приведено до належного стану. Щодо наступного року будемо дивитись, я сподіваюся, що ми закінчимо цю роботу, якщо нам не завадить якісь обставини, які ми не можемо зараз передбачити.
Угу. Пані Людмила, таке питання. А чи є у нас зараз якась єдина служба, яка, власне, все це контролює? Бо я розумію, що з одного боку коментуєте ви, потім коментують там представники інших партій, потім місцева влада коментує. І, ну, кияни такі трошки розгублені, бо вони, ну, розуміють, що щось відбувається, але, ну, хто кінцевий відповідач, власне, за всі ці проблеми і за всі ці прорахунки? Чи є така людина, або є така організація, або є такий орган, з якого ми маємо всі кияни спитати?
Знаєте, наскільки правильне ваше запитання?
Дійсно, кияни, я так само бачу, спілкуюся з ними, ви знаєте, почуваю себе незручно, тому що люди бачать, що всі, всі кудись побігли, а різні служби бігають, щось перевіряють, інспектують, щось відбувається.
Ну так.
Що відбувається, не зрозуміло, з кого спитати теж не зрозуміло. Хоча вертикаль, вона дуже проста і логічна. Перш за все, укриття – це, це парафія військово-цивільної адміністрації. Погодьтесь, це війна, і військово-цивільна адміністрація відповідає за захист населення. Військово-цивільна адміністрація в прямому підпорядкуванні знаходиться, адміністрація, наші всі адміністрації районів знаходяться в прямому підпорядкуванні військово-цивільної адміністрації міста Києва. Військово-цивільна адміністрація підпорядковується Міноборони. Ну, тобто, треба е, розуміти, як побудувалася ця вертикаль. Ми, як місцева влада, могли би допомагати якимось діям, якщо б ми знали, що робити. Тому що, якщо чесно, я е, станом на зараз тільки дізналась, а скільки, власне, укриттів для Києва потрібно. Ну, тобто, якщо, наприклад, зараз всі оці чотири тисячі сто двадцять укриттів, які існують, якщо б ми їх привели в порядок повністю, хоча, ну, треба ж розуміти, що частину ми виключимо, то ми зможемо закрити порядка двох мільйонів, мільйонів людей.
Угу.
Але ці розрахунки ми отримали, наприклад, як місцева влада тільки зараз.
Угу.
Е, мені здається, що це чиста, абсолютна відповідальність військово-цивільних адміністрацій. Неправильно нанесені на карту е, захисні споруди, ну, найпростіші укриття, не відповідають е, вони параметрам. Хто це має визначати? Ну, мабуть, муніци... ще, до речі, є департамент муніципальної безпеки, який теж мав ініціювати такі процеси і спілкуватися з військово-цивільною адміністрацією. Але оскільки у нас постійна боротьба між е, місцевими і центральною владою, то відповідно від цього страждають люди. І, як ми бачимо, не просто страждають, а вмирають біля закритих сховищ. Саме тому, що просто, на, що просто люди не сідають між собою, не розмовляють, не знаходять жодних ем, точок е, е, співпадіння, і відповідно ми маємо результат. Е, така війна, вона приводить до знищення саме киян, а не того, кого, хто, кого хочуть знищити.
Угу.
Розумієте?
Ну, і знаєте, пані Людмила, мені ще шкода, коли відкриваєш інтернет, дивишся, там пишуть, в центрі Києва замість, ну ви бачили цю інформацію, замість бомбосховища вже кілька років працює ресторан, приміром. Ну, хто ж видавав дозвіл на роботу цього ресторана? Ну, теж питання, власне, хто це все має перевіряти?
Дивіться, там
І чи буде покараний, мені от головне тут, чи буде покараний власник того ресторану?
зараз
Бо можна сказати, там, забирайтесь геть, ну, вибачте, півтора роки ви працювали, заробляли просто на території укриття, ну це ж так теж не має бути так.
я з вами повністю погоджуюсь, і ми тут поділимо на дві, на, на дві, на дві різні ем, на, на дві різні сфери. Перше, ті укриття, ті споруди цивільного захисту, в яких працюють ресторани і які приватизовані, ми сьогодні на бюджетній комісії запросили всю інформацію. Ми її будемо мати з дві тисячі четвертого, не з дві тисячі четвертого, а з дві тисячі, да, так, з дві тисячі четвертого року, тому що оцифровані дані є тільки з дві тисячі четвертого року, ми отримаємо всю інформацію про приватизовані, підкреслюю, приватизовані споруди цивільного захисту.
Угу.
Приватизація споруд цивільного захисту – це кримінальна відповідальність. І всі, хто приватизував, і за участю, це по, по всіх цих питаннях будуть зрушені кримінальні, кримінальні справи. Абсолютно точно. Щодо е, з, е, захисних споруд, які знаходяться в оренді. В принципі, законом не заборонено здавати їх в оренду. Що законом заборонено, так це у військовий час не допускати людей у споруди цивільного захисту. Саме тому зараз е, всі ці споруди е, проінспектовані. Більше того, орендар мав підтримувати цю, цю споруду цивільного захисту у пристойному стані, тобто для того, щоб люд в разі чого ним можна було скористатися. Зараз проведемо повністю розслідування і попередимо всіх орендарів про те, що в двадцять чотири години ми перевіря... в двадцять чотири години їм буде поставлене завдання забезпечити вільний вхід в захисні споруди цивільного захисту. Якщо вони цього не, не зроблять, то ми це будемо робити за допомогою поліції, за допомогою ем че ес е, і забезпечувати вільний вхід людей до цих споруд цивільного захисту. Але такі речі треба було робити не то що рік тому, а півтора роки тому. Тому що перше, що, що мала зробити військово-цивільна адміністрація, це перевірити, скільки в Києві захисних споруд цивільного захисту, і кожну проінспектувати і вирішити це питання. Це б зайняло тиждень. Ну, цього зроблено, звичайно, не було. А тепер, як у нас трагедія,
Ну, слухайте, у нас так в будь-якій сфері, куди кинься, і всюди таке. Треба було раніше, раніше чогось не робили. Ну, я вірю в вашу роботу, вірю також в небайдужість самих киян, тому що вони так само можуть повпливати на цих нечесних всіх орендарів і на адміністрацію і так далі, в разі якщо вона бездіє.
ви знаєте,
Тому вкотре ми можемо виїхати і на людях, так само і на їхньому спротиві. Я вам дякую за інформацію. Плідного дня вам. Людмила Ковалевська була з нами на зв'язку, депутатка Київради, «Європейська солідарність».